Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаємо вам
щастя, здоров'я,
великої зарплати,
файного відпочинку,
мирного неба.
Бажаю вам підвищення зарплати,
терпеливості,
успіху в роботі,
здійснення мрій.
Хай робота завжди приносить вам радість.
Розумних і вдячних учнів,
невичерпної енергії.
Нехай ваші учні завжди радіють вас своїми досягненнями, а колеги підтримують та поважають.
Нехай кожен день буде наповненим відкриттями та досягненнями, а ваша праця приносить лише задоволення.
Нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою та потрібною.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.